Новенький двигун. Старим двигуном сталася халепа, там розлетівся баланс, вал з валом зустрілися і картером капець. Хлопчина купив новий двигун сто сімдесят четвертий з косою головою. І не прогадав, трішки прийшлось погратись з підключенням. Тут є моменти, патрубки прийшлось поміняти деякі, і, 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 і не будемо з карбюратором, там, ну, з гідро оце щепленням. Підганяти, підганяти, туди-сюди ще є. Ну, по фішках, по електриці, по цим, це цього не ізбіжать, як кажуть. Але, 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 така от танцювання коло нього, коло нього двох людей трішки, то призводить до цього. Давай, Вітьок, запустимо. Запустимо. Він сів, до речі, на, на ці, на штатні місця, скрізь сів нормально. Ну. Глушив. Двигунчик діагностувався, зазори клапанів, це все, тому що куплявся новий, зоншеновський і ось ем ем, сто сімдесят четвертий ем ен. Водяночка під його радіатор підключений. Е, транспортировочне масло злите, залита мотюлечка. Ти, Вітьок, що залив? сім сто десять ве сорок. Все як має бути. Працює під цей вихлоп, під, під це. Чому хлопчина взяв, каже, сто доларів не пожалів, взяв той, що дорожчий, можливо, скажете, що він не видає як старий там чи не їде. Ну, з ним менше якби проблем буває з тим, як сто, сто сімдесят четвертим еф ем ем, який, ну, не всі на ковіках, гіонах, і не просто вони не розлітаються, але буває, кажуть, буває нижчої якості і, і, і не прощають, коли на ньому менше масла.
І це теж
Ага. Тоже ем ен, да, лише то з косою головою. Так, а цей, а цей, цей. Ну, ось таке.
Ен Б триста маркировка мотора.
Можете не боятись, в принципі, у кого, тому що є халепи от з тими двигунами, є халепи часто. Ну, е, два варіанти. Один під вісімсот доларів, другий під дев'ятсот доларів. Цей, цей, що під дев'ятсот доларів. Запустився, працює, буде їхати, дай Бог, буде служити.